Дворічний Данилко Кулик просить про допомогу. Півроку тому у хлопчика діагностували рак четвертої стадії. Українські лікарі перед хворобою виявилися безсилі. Дитину відправили на лікування за кордон. У білоруській клініці Данилкові терміново мають зробити пересадку кісткового мозку. Але ця операція коштує майже дев'яносто тисяч доларів. Зібрати самотужки таку велику суму його батькам не до снаги.
А собачка як каже?
Це відео відзняте взимку цього року. Саме тоді у маленького Данилка лікарі виявили рак четвертої стадії. Тут дитя видається ще цілком здоровим, але хвороба прогресує. Мама, ледь стримуючи сльози, намагається не показувати єдиному синочку свого хвилювання. На той час черкаські медики вже повідомили батькам, що допомогти більше не можуть і лікуватися їм доведеться за кордоном.
Проведене дообстеження і встановлено діагноз нейробластома, нейробластома зачеревного простору з ураженням кісткового мозку. Стан дитини досить важкий, лікування тривале і дороговартісне, з можливою трансплантацією кісткового мозку.
А це вже відео з Мінська. Туди дворічного Данилка відправили для пересадки кісткового мозку. Хлопчика просто не впізнати. Дитина пройшла кілька курсів хіміотерапії, а попереду ще лікування в німецькій клініці та складна операція в Білорусі.
Це ми вдома якраз. Це ще тільки пройшло на перше, другий курс хіміотерапії. Це тільки начало. Ще в нього ні, ні очок нема синеньких.
Лікування Данилка коштує дев'яносто тисяч доларів. Більшу частину суми батькові вдалося назбирати, що позичив, що дали небайдужі люди. Залишилася ще третина. І де взяти ці гроші, чоловік просто не знає.
Поначалу все йшло своїм чередом, якби собиралися кошти по-нормальному, а тоді, коли додалася меджитерапія, ми просто звертаємося куди тільки можемо. Приїхав сюди в Україні, що зміг, те ще збираємо всі кошти, які навіть можна. Вже, вже звернулися в безліч фондів. Багато фондів просто е, зараз така політична ситуація в Україні, що всі зараз на сході.
Зібрати кошти батьки мають до двадцятого липня. Якщо вдасться знайти необхідну суму, Данилкові зможуть провести передопераційне лікування в Німеччині. Без цієї процедури пересадка кісткового мозку не дасть ефекту. Вікторія Курченко, ВІККА Новини.